Привіт, привіт! Нарешті довгоочікувана, мабуть, вами моя розпаковочка. Так, сосиски хот-дог, отаку смакоту купила я у Файно по 131 гривні 60 копійок за кілограм. Тут на 148 гривень і 20 копійок, можна сказати, якщо круглити, кіло 126 грамів. Так, це у Файно. В Салтівському горіхова. Ну, вона називається горіхова вищого сорту, але тут немає горіхів, тут мускатний горіх, просто додають для смаку, і ковбаса дуже хороша. Так, секундочку, зараз світло добавлю. Отак, мабуть, трошки краще. Так, і ця ковбаса горіхова по 158 гривень 50 копійок. Тут пів кіло її і 16 ще грамів. На 61 гривну 70, ну, в общем, 80 копійок. Так, пакет фасувальний 60 копійок. Лікарська колбаса натуральна написано 86 гривень. Я заплатила за неї, ціна 142,50. Ось така лікарська такого кольору плівочка, в якій виготовлена вона. І колір не дуже рожевий, ну, мабуть, близький дійсно до натурального. Так, тобто у Салтівському я заплатила 168 гривень, ну, 170 майже. Так, точно 160, ну да, 168. Також я була в Аврорі. В Аврорі я купила зубочистки отакі. Так, по-моєму, 22 гривні. Угу. Так, 22 гривні. Далі я купувала корм котам. Так, Фріскас, зараз згадаю. І так, Фріскас різного набрала фріскасу по 11 гривень. Панкіт по 10 гривень. Фелікс по 14 гривень. І ще там побачила отакий якийсь корм, і він по 12, здається, гривень. Так, на нього якась скидка. Так, дійсно, оцей корм я вперше такий беру, я не знаю.
Карпатіан, да? Щось таке. Чий він? Не знаю. Такий корм, але його 100 грамів за 12 гривень. Я думаю, мої коти будуть в захваті. І по 11 гривень я набрала ось таких кілець. Це щось, знаєте, як голодною зайдеш з нічної зміни в якийсь магазин, то ладен усе купити. Ну, по 11 гривень взяла таких 6 пачечок. І тому в Аврорі я залишила 331 гривню. Отака в мене сьогодні була покупочка. Всім дякую, всім гарного дня, настрою. Пока-пока!